Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці хотів би вам показати свою чорну смородину, який її осінній стан. Як бачите, листя опадає. Будемо вже приступати до неї після малини. З малиною тільки залишилось підживити і задискувати. Далі переходимо вже до нашої чорної смородини. Ось. Що ж ми будемо робити з нашою чорною смородиною в осінній час? Перше треба зробити обрізку. Видалити усі пошкоджені гілки, ті, які понагинані в сторони, ось, ось такі викривлені. Також породити всередині. Далі підживити її та обробити по стеблові. Ось такі обробки ми плануємо провести з нашою чорною смородиною. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.